Будь-хто, у кого була кішка або хто хоча б раз із ними стикався, знає, що вони поводяться доволі дивно. Хоча котячий розум зазвичай здається надзвичайно загадковим, насправді більшості цих дивностей є досить логічне пояснення. Тож візьміть щось смачненьке і давайте разом розберемось у незрозумілій поведінці цих тварин.
І перш ніж ми почнемо, не забувайте писати коментарі та підписуватись на канал. Допоможіть зібрати перші 25 тисяч підписників. Також можете фінансово підтримати канал. Посилання під цим відео. Дякую.
Кожен знає, як звучить звичайне мяу, але кішки можуть видавати й багато інших звуків. На думку експертів, вони здатні створювати понад 100 унікальних типів вокалізацій. Від протяжного гарчання до радісного щебетання. Найзагадковіших звуків – це так зване стрекотіння. Під час цього кішка швидко рухає щелепою, створюючи дивний клацаючий звук. Зазвичай це відбувається, коли кішка дивиться у вікно на птахів або інших тварин. Існує кілька теорій, які намагаються це пояснити. Деякі експерти вважають, що цей звук виражає розчарування. Кішка бачить здобич, наприклад, пташку чи мишу, але не може її досягти. Справа в тому, що кішки не зовсім розуміють, що таке віконне скло. Для них це просто невидима стіна, яка заважає полюванню. Інші експерти припускають, що м'язи щелепи інстинктивно готуються до укусу. Згідно з третьою теорією, кішки намагаються імітувати звуки, які видають птахи чи миші. Такий приманювальний спів може спрацювати, щоб здобич підійшла ближче, і тоді буде легше напасти. Але мені вдалося перекласти котяче стрекотіння, і я з'ясувала, що вони кажуть. За їхніми словами, ви маєте вподобати це відео та підписатися на канал, бо тут щодня з'являється новий контент. Ви не пошкодуєте. А ще кішки сказали, що якщо ви підпишетесь, то вони вас не чіпатимуть, коли нарешті вирішать скинути людей-господарів. Тож залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про котів до їхнього повстання.
Таку поведінку називають м'яттям, коли кішка сідає на щось м'яке, наприклад, ковдру, диван або коліна господаря, і починає обережно місити поверхню лапами. Іноді, якщо кішка особливо захоплена, вона може навіть випустити кігті, що, звісно, не дуже приємно для людини. Це може виглядати агресивно, але насправді кішки роблять це з дуже милої причини. У дитинстві кошенята мнуть живіт мами, коли п'ють молоко. Така стимуляція покращує вироблення молока. У дорослому віці кішки повторюють цю дію, коли розслабляються або намагаються зняти стрес. Це схоже на те, як люди намагаються підняти собі настрій смачною їжею або переглядом улюбленого фільму, який викликає теплі спогади, або як дитина, що смокче великий палець. Якщо кішка мне вас, значить, вона асоціює вас із турботою та комфортом, якого колись отримувала від своєї мами. Оскільки на подушечках лап у кішок розміщені пахучі залози, це м'яття також може бути способом залишити на вас свій запах, тобто позначити вас як члена своєї зграї і відлякати інших кішок. Але якщо кішкам це приносить комфорт, то чому вони іноді випускають кігті під час цього процесу? Це відбувається випадково, вони не розуміють, що завдають болю господареві, або ж це залишкова риса від диких предків. У дикій природі кішки можуть інстинктивно використовувати кігті, перевіряючи, чи зручне місце для сну. Кігті автоматично висуваються, щоб позбутися комах або дрібних тварин перед тим, як лягти. Можливо, м'яття – це комбінація всіх цих факторів. У будь-якому разі проявіть розуміння, якщо ваш улюбленець випадково встромить у вас кігті від надмірної любові. Вони точно не роблять цього зі зла. Ще одна ознака довіри – коли кішка катається по підлозі у вашій присутності. Вона знає, що лежачи на спині стає вразливою, її живіт і внутрішні органи відкриті і незахищені. Якщо вона робить це поруч із вами, значить, ви заслужили її довіру. Іноді це також спосіб втягнути вас у гру, але будьте обережні, кішки дуже чутливі до дотиків до живота і можуть вкусити або подряпати, якщо їм щось не сподобається. Тож не думайте, що така поза – це завжди запрошення до погладжування. Ваша рука може сильно постраждати. Можливо, ви ніколи цього не бачили, але це одна з найхимерніших котячих поведінок, так званий рефлекс почухування. Він виявляється не у всіх котів, але виглядає це досить кумедно і незвично. Коли деяких кішок гладять або чухають біля основи хвоста, вони починають мимоволі облизуватися, дивно нявкати Або дивитись з розгубленим виразом.
It's got a weird mouth when it does that.
Причина такої реакції криється у високій концентрації нервових закінчень біля основи хвоста. Ця зона вважається ерогенною. Іноді вона настільки чутлива, що викликає сенсорне перевантаження, яке призводить до неконтрольованих рухів і звуків. Це можна порівняти з тим, як люди мимоволі сміються, коли їх лоскочуть. Так, деякі кішки бояться щекотки, але якщо ви помітили подібну реакцію, не захоплюйтесь. Кішки явно розгублені в таких ситуаціях і, на відміну від людей, нічого смішного в цьому не бачать.
Напевно, всі знають, що в більшості своїй кішки просто ненавидять воду і купання. Це підтвердить кожен, хто намагався викупати кота і залишився з подряпаними руками. Але чому вони так бояться купатися, якщо то, очевидно, дуже люблять чистоту? Серйозно, вони можуть вилизуватись по кілька годин на день. Щоб знайти відповідь, треба звернутися до диких предків домашніх котів, які мешкали в посушливих регіонах Африки та Близького Сходу. Ці стародавні кішки навчилися виживати в місцях, де великі відкриті водойми траплялись рідко. Вважається, що частково кішки так бояться води, бо на генетичному рівні не довіряють великим об'ємам незнайомої рідини. Але є й практичні причини такої нелюбові, оскільки предки домашніх котів не мали потреби у водовідштовхувальній шерсті, як у собак. Їхня шерсть сильно намокає, довго сохне, і через це їм стає холодно і незручно. Намокла шерсть також стає важчою, що знижує рухливість і швидкість, а саме на ці якості кішки покладаються при полюванні. Тож, якщо ваша кішка шаленіє, коли ви намагаєтеся її викупати, пам'ятайте, що її тіло просто не пристосоване до цього. Приємно, коли кішка підходить і треться головою об вашу руку чи ногу. Це значно приємніше, ніж якби те саме зробив незнайомець. Але кішки труться головою не лише через дружелюбність. Згадайте, чому вони мнуть вас лапами, щоб залишити запах. Так і тут. Вони труться мордочкою, щоб залишити мітку, яка означає «ти свій». Коти труться об предмети та живих істот на своїй території, виділяючи особливий власний запах із залоз на морді та тілі. Це зміцнює соціальні зв'язки, а ще чітко вказує, хто і що кому належить. Так, ви годуєте улюбленця, але з погляду самої кішки це вона володіє вами.
Кожен власник кішки хоча б раз мучився вночі через так звані нічні перегони, коли без жодної очевидної причини кішка вирішує, що ніч – ідеальний час для божевілля, нявкання, біганини, стрибків по стінах тощо.
Та в цього дратівливого явища є логічне пояснення. Кішки проводять більшість дня уві сні, і до вечора в них часто накопичується багато енергії. Крім того, їхня здобич у дикій природі зазвичай активна на світанку та в сутінках, тому кішки пристосувалися до активності саме в ці періоди. Їхні перегони такі шалені й інтенсивні, але короткі, тому що домашні кішки, як і дикі, полюють швидко, підкрадаються до жертви і одразу ж атакують. Оскільки вдома їм полювати ні на кого, вони виплескують енергію та інстинкти через біганину, так наче повністю збожеволіли. Якщо погладити кішку по спині, іноді можна помітити, що вона піднімає задню частину тіла, особливо коли доторкнутися ближче до хвоста. Але кішки роблять це не тому, що хочуть, щоб ви натиснули сильніше. Це ще один залишок із дитинства. Ми часто гладимо кішок по спині, але самі кішки між собою торкаються спини лише в особливих випадках. Наприклад, коли мама кішка облизує своїх кошенят у зоні біля хвоста, щоб стимулювати їх до очищення або сечовипускання. Ця реакція на дотик залишається й у дорослому віці, хоча, думаю, кішка щаслива, що ви не чистите їй зад, коли гладите спину. Очі кішок відрізняються від наших, як у тому, як вони бачать світ, так і в тому, як їх використовують. Якщо ви помічали, як кішка повільно кліпає або підморгує вам, знайте, це не для зволоження очей. Ця реакція на дотик залишається й у дорослому віці, хоча, думаю, кішка щаслива, що ви не чистите їй зад, коли гладите спину. Очі кішок відрізняються від наших, як у тому, як вони бачать світ, так і в тому, як їх використовують. Якщо ви помічали, як кішка повільно кліпає або підморгує вам, знайте, це не для зволоження очей. Найцікавіше в очах кішок – це те, як вони сприймають навколишній світ. Ви, мабуть, помічали, що їхні зіниці вертикальні, коли не розширені. Це не просто форма, вона дозволяє зіницям ефективно розширюватися і звужуватися, регулюючи кількість світла. Завдяки цьому кішки можуть бачити як вдень, так і в повній темряві.
Більше того, вертикальні зіниці дають їм змогу точно оцінювати відстань до здобичі. У моменти фокусування зіниця стає вузькою. Це дозволяє розмивати фон і чітко бачити мету. Це дуже корисно для хижаків, що нападають із засідки. Перед атакою зіниці розширюються, щоб впустити максимум світла і зафіксувати найменший рух. Але є й мінус. Кішкам важко зосередитись на чомусь, що ближче, ніж 30 сантиметрів. Тому вони іноді не бачать ласощів, які ви кладете прямо перед ними. На щастя, їм допомагають інші органи – ніс та вуса. Якщо тільки це не мій кіт, який не бачить навіть із допомогою носа. Але я його все одно люблю. Є дратівлива, але водночас кумедна звичка скидати речі з полиць, столів та інших поверхонь. Чому вони так часто і з таким ентузіазмом це роблять? Перш за все, якщо кішка не шукає вашої уваги навмисне, то вона не намагається вас роздратувати. Насправді кішки неймовірно допитливі створіння. Все це справа еволюції. Дослідження навколишнього середовища – важлива навичка, що допомагає виживати, здобувати їжу та бути в безпеці. Кішки не розуміють призначення багатьох речей, які ми ставимо в домі. Їхні інстинкти підказують, що маленька статуетка на полиці або зім'ятий папір на столі – це, можливо, миша чи інша дрібна здобич. А оскільки кішки погано бачать на близькій відстані, вони вирішують перевірити об'єкт лапою. Раптом він рухається чи тікає. Іноді вони скидають речі просто для того, щоб щось відбулося – рух або звук, хоча найчастіше це просто від нудьги. Таку поведінку можна змінити, якщо приділяти кішці більше уваги або дати їй іграшку, яка займе її інтерес і енергію. Тому якщо ваша кішка скидає речі або вистрибує на стіл, щоб подивитися, що там відбувається, не зліться. Вона просто слідує своїм інстинктам. Хоча кішки-хижаки, час від часу вони їдять траву або інші рослини. У більшості випадків після цього їх вириває. Такий собі вегетаріанський перекус. Але, як не дивно, це цілком нормальна поведінка. Залежно від рослин, які вони їдять, деякі, як от лілії, є дуже отруйними. Більшість домашніх рослин і особливо звичайна трава безпечні для споживання. Кішки навіть спеціально шукають траву, щоб її з'їсти. Чому?
Є кілька причин. Інколи їм просто хочеться спробувати щось нове, але головна причина – викликати блювання, щоб позбутися клубка шерсті, що застряг у горлі. У траві також є корисні речовини, які всмоктуються навіть у разі подальшої блювоти. Іноді кішка шукає ці речовини, якщо їй їх не вистачає в основному кормі. Найулюбленіша рослина більшості котів – котяча м'ята, котовник. У ній міститься речовина непеталактон, що приваблює кішок, бо схожа на їхні феромони. У 70-80% котів м'ята викликає ейфорію. Коли вони вдихають її запах або їдять її, починають качатися, муркотіти, нявкати, слинявити, гратись із речами, загалом поводяться дуже дивно приблизно 15 хвилин. Що саме відбувається в їхньому мозку під час такої м'ятної ейфорії, невідомо, але це не шкідливо і їм це явно до вподоби. Експерти вважають, що це спадщина диких предків. У природі проточна вода у струмках і річках зазвичай безпечніша для вживання, ніж стояча, бо в ній менше шкідливих мікроорганізмів. Пити з-під крана – найближчий до цього досвід для домашніх котів. Також це може означати, що вода в їхній мисці брудна, і вони шукають альтернативу. Деякі кішки просто копіюють поведінку людей, бачать, як ми п'ємо воду з крана, і роблять те саме. А ще буває, що кішка перекидає миску і п'є воду прямо з підлоги. Дослідники припускають, що деяким кішкам не подобається, коли краї миски торкаються їхніх вусів. Якщо це ваш випадок, спробуйте просто поставити миску більшого діаметра. Ще одна дивна маловідома реакція котів – їхня поведінка при звуках, які створює звичайний гребінець. Не всім кішкам це знайоме, але деякі реагують настільки різко, що починають блювати або висовують язик, коли чують, як хтось проводить пальцем або монетою по зубцях гребінця. Пояснення дивує. Кішки чують частоти, які людина не сприймає. Звуки, які ми майже не помічаємо, для них дуже голосні і не просто дратівливі. Вони можуть викликати блювотні рефлекси, роздратування і навіть судоми.
Дослідження журналу з котячої медицини і хірургії показало, що деякі високочастотні звуки, шурхіт фольги, пластикових пакетів можуть спричиняти у кішок судоми при тривалому впливі. Чому саме ці звуки викликають таку реакцію, досі не зрозуміло. Але якщо ваша кішка погано переносить такі звуки, пошкодуйте її і не створюйте їх. Це справді може бути небезпечно. Одне з найзагадковіших і водночас найсмішніших занять котів – це сидіти й довго дивитися на стіну. І здається, що вони це роблять без жодної причини. Якби так поводився хтось із людей, можна було б запідозрити психічні розлади. Але з кішками все інакше. По-перше, вони можуть бачити те, що ми майже не помічаємо – дрібних комах, пилинки або інші мікрорухи. Це вже цілком може привернути їхню увагу. Але причина не завжди в зорових образах. Тверді поверхні, особливо кути кімнат, добре відбивають звук. Кішки часто сідають поруч із кутами або стінами, щоб краще зосередитись на тих звуках, які ми не чуємо. Можливо, це гризун десь за стіною, або хтось шурхотить пакетом у сусідній кімнаті. Кути створюють акустичну лінзу, яка допомагає почути більше. Тому не засуджуйте дивний вибір кішки. Краще засудіть її за щось інше, наприклад, за поїдання квітів.
Одна з найвідоміших котячих звичок описується фразою «Якщо я влізаю, я сідаю». Кішки просто обожнюють втискатися у, здавалося б, надто малі простори, і виглядає це кумедно. Та причина цього дуже мила. Маленькі закриті простори викликають у кішок відчуття безпеки і захищеності. Це інстинкт, що походить від диких предків. У відкритих просторах вони ставали легкою здобиччю для хижаків, наприклад, птахів, тож вузькі місця дарують їм відчуття укриття. Крім того, такі місця нагадують засідку, звідки можна непомітно напасти, а ще кішки часто сідають саме на ті речі, якими ви користуєтесь – книги, журнали, планшети. Вони помічають, скільки уваги ви приділяєте цим предметам, і сідають на них, щоби частина цієї уваги дісталась і їм. До того ж, тепло і затишно. Ноутбук, теплий одяг або свіжа прасована сорочка – ідеальне місце для відпочинку в холодний день. У спеку ж кішки залюбки лежать у раковині чи ванні, бо фаянс прохолодний, або там чути цікаві звуки з труб. Коротко кажучи, кішки лежать у дивних місцях із різних причин, але якщо вони вам не заважають, дайте їм спокійно насолоджуватись комфортом.
Думаю, всі бачили відео, на яких кішки страшенно лякаються, коли за їхньою спиною раптово з'являється огірок або щось подібне. В інтернеті популярна теорія, що вони приймають огірки за змій, але, скоріше за все, страх не пов'язаний саме з овочами. У деяких країнах домашні кішки насправді полюють на змій, тож ймовірність того, що в них є вроджений страх рептилій, невелика. Швидше за все, кішки вважають місця, де вони їдять або просто перебувають щодня, безпечними. І коли зненацька там з'являється щось невідоме, це викликає сильний шок. Інстинкти кажуть: небезпека. Їх лякає саме раптовість вторгнення в захищений простір, а не форма або колір предмета. Тому, якими б кумедними не здавались ці відео, не лякайте кішок жартома. Це може викликати серйозний стрес. Тварина може перестати довіряти вам або відчуватиме себе небезпечно навіть у власному домі. Які дивні речі роблять ваші кішки? Поділіться в коментарях під відео. Дякуємо за перегляд!